У війну культурну спадщину, археологію та зелені зони треба боронити не лише від окупантів, але й часом від місцевої влади та забудовників. Активісти столиці, Київщини, Харківщини, Житомирщини та Франківщини об'єдналися в єдину мережу, аби разом обмінюватись досвідом. Упродовж року громадська ініціатива «Голка» підготувала разом з ними десятки текстів. А медіа «Погляд» допомогло відзняти відеосюжети на ці теми. Тож проводимо підсумки дві тисячі двадцять четвертого року. У центрі Києва поблизу музею видатних діячів української культури забудовник хоче звести житлово-готельний комплекс. Це будівництво може зруйнувати будівлю музею, де збережена спадщина Лисенків, Косачів, Франків. Сліди забудовника ведуть до Медведчука. Прокуратура виграла одну зі справ у першій інстанції. Інша слухається у Верховному суді і наступне засідання буде на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Але що важливо, депутати Київради не можуть вже кілька років розірвати договір оренди із забудовником, з товариством «Рестін». Ось що секретар ради нам казав ще навесні.
На сьогодні є чітке розуміння, що ми на одинадцяте квітня цей проєкт рішення маємо винести і маємо проголосувати. Станом на сьогодні, за моєю інформацією, принаймні, три фракції в Київраді готові віддавати максимальні голоси за відмову в поновленні договору оренди.
Кілька разів питання дійсно виносили на голосування, і «Європейська солідарність» та «Слуги народу» так і не підтримали розірвання договору оренди. Якби з'явилося таке рішення Ради, це суттєво допомогло б під час розгляду справи у судах. Кияни намагаються захистити не лише культурну, але й археологічну спадщину. Забудувати можуть Китаїв. Це пам'ятка національного значення. Тут виявили залишки фортифікаційних споруд, трипільську кераміку, житла часів Київської Русі з глиняними печами тощо. Ми єдина європейська столиця, яка зберегла у своїх межах комплекс археологічної культурної спадщини древнього міста. Боротьба за збереження цієї місцевості триває майже двадцять років. На петицію киян, яка зібрала цьогоріч рекордну кількість голосів, влада не реагує. Чому? Тут хоче будувати Ігор Ніконов, колишній заступник голови ка ем де а.
Незважаючи на те, що на цій ділянці знаходиться частина китайського археологічного комплексу, е, поселення, м, яке ще до, здається, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році було, входило в е, паспорт облікової пам'ятки. Наразі стосовно цієї ділянки е, офіс е, п- прокурора е, виступає в суді, тому що це, в принципі, це повинно бути Наша історія повинна бути в державній власності, а не забудована.
Коли йдеться про Китаїв, то тут варто зазначити, що Північний апеляційний господарський суд міста Києва наразі зупинив провадження справах, аби провели на вимогу товариства «Київська овочева фабрика» експертизу, яка має з'ясувати, чи наявні на ділянці об'єкти та предмети археології. І тут треба додати, що Київська овочева фабрика свого часу отримала цю землю в оренду, але згодом передала її очільнику «Кан Девелопмент» Ніконову під забудову. Офіс Генпрокуратури та активісти вважають, що у справі вже наявні усі докази існування та меж китаївського поселення. Пояснення профільного інституту археології та Інституту географії Національної академії наук, а також звіти про археологічні дослідження. До того ж, у дві тисячі сімнадцятому році археологічні дослідження Інститутом археології НАН України вже були проведені на замовлення самого забудовника, які підтвердили наявність культурного шару та межі його поширення на орендованих ділянках. І тому додаткову експертизу вважають не чим іншим, як затягуванням часу. Археологічну спадщину намагаються захистити поблизу пейзажної алеї в центрі столиці. Тут планують побудувати підземний паркінг. Це одна з найбільш ранніх частин Києва, і тут слід проводити археологічні розкопки, бо тут є культурний шар міста Ярослава.
Коли зустрічаєш такі проекти, такі перебудови, які пропонують і не обговорюючи з нами, воно викликає обурення, просто обурення. Ми маємо зберегти Київ, зберегти його таким прекрасним, яким захоплюється весь світ. А весь світ вважає Київ, може, одним з найкращих міст у світі.
Кияни захищають не лише археологію, а й будівлі, зокрема квітів України та Голосіївську вежу. Верховний суд відправив ці дві справи на розгляд у першу інстанцію. Щодо Голосіївської вежі, це державне майно, яке віддала забудовнику свого часу Київрада. Розташована вона біля Національного парку Голосіївський.
І тут не обійшлося без скандалу, тому що коли ми вийшли е, дивитись, що ж відбувається, ми побачили фуру, е, фуру «Мерседес» на військових номерах, на якій привезли паркан. Ну, і всі були в шоці, тому що це були такі часи, коли, ну, взагалі все для фронту, як це може бути. Викликали військову прокуратуру, водій фури зник кудись, ну і так це нічим не скінчилось. Тобто паркан поставили, відстояти ми не змогли.
У справі щодо квітів України за забудовником знову-таки є російський слід. Зараз вкрай важливо, щоб суди напрацювали якісні рішення і захистили авторське право архітекторів. Це може бути прецедент. Загалом належний захист інтелектуальної власності дає можливість країні залучати інвестиції.
Мешканці столиці захищають і зелені зони. І тут є питання як до удару, так і до фракції «Батьківщина». Особливо, коли мова заходить про збереження екопарку Осокорки, коси на Дніпрі та літературного скверу, який розташований у центрі столиці. Партія «Батьківщина» пов'язана з низкою забудовників столиці. Унікальну природу екопарку Осокорки може знищити питання продовження договорів оренди з товариством «Контакт Будсервіс», що нині перебуває в орбіті іншої компанії «Столиця Груп», за якою стоїть спонсорка «Батьківщини» Влада Молчанова. Рішення в інтересах забудовників щодо продовження договорів оренди намагалися винести на сесію Київради неодноразово. І не виключено, що після Нового року спробують це зробити знову. Крім того, загрозу для екосистеми становить прокладання дороги через заплавні луки екопарку, техніко-економічне обґрунтування якої вже завершено, попри відсутність затвердженої транспортної програми на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Таких заплавних луків, таких водно-болотних угідь просто в межах міста нема. Це якби, ну, якби перлина, яку потрібно берегти. Це підтверджується висновками науково-дослідних інституцій. Тут якби територія, вона має дуже багато флору і фауну, особливо це водно-болотні птахи. Тут фіксується, ну, взагалі протягом року разом із перелітними близько там ста шістдесяти видів птахів.
Поки розгляд питання продовження оренди на засідання Київради вдається блокувати, але його намагаються тягнути мало не кожної сесії. Екопарк Осокорки не єдина зелена зона, якій загрожує знищення. Забудувати можуть і косу на Дніпрі, Собаче гирло. Сюди, де немає жодної інфраструктури, вже ведуть третій міст. Більше того, поряд має з'явитися паркінг. І ця зелена зона не має жодного природоохоронного статусу. Посеред коси є приватна ділянка і належить вона бізнес-партнеру екс-мера Ірпеня Ігорю Мазепі. І вже поряд планують звести висотку. Голка стежить і за цим питанням. Що стосується території біля літературного скверу, а це теж центр Києва, своє слово сказали Ліна Костенко, Іван Малкович та інші видатні діячі. Поетеса написала листа Кличку з проханням не дозволяти будувати тут висотку.
Київський літературний сквер – це особливе місце в нашій столиці. Недаремно свого часу ми писали навіть листи до прем'єр-міністра разом з пані Адою Роговцевою, з Іваном Михайловичем Дзюбою, покійним сьогодні, щоб зберегти це місце як літературний сквер. Адже поблизу нього жили видатні українські письменники, найвидатніші. Остап Вишня, Павло Тичина, Максим Рильський, Сосюра. Достатньо вже цих. До того ж, я мушу Зізнатися тихенько всім, що вже багато десятиліть і сьогодні дивиться на цей сквер у свої вікна Ліна Костенко.
Питання літературного скверу теж знімали з розгляду сесії неодноразово через суспільний розголос, але воно знову і знову з'являється на сесії. У регіонах теж триває боротьба за збереження лісів. Так, у Карпатах ведуть боротьбу із групою Коломойського та Палиці, які планують тут звести курорт «Монстр» і знищити Свидовець. Громаду у цій справі підтримувала організація «Екологія. Право людина». Верховний суд поставив крапку в цій історії, яку висвітлювала перед судовим засіданням «Голка». Закон на стороні громади. Місцева влада не спитала думку людей про те, чи треба їм за рахунок довкілля розвивати бізнес-проєкт олігархів. Наразі мешканці цих населених пунктів вимагають захистити Свидовець і надати йому природоохоронний статус. У Харкові землю треба боронити не лише від ворога, а й від місцевого бізнесу. Тут громада під обстрілами виходить на захист лісу, де вирішили видобувати пісок. Харків'яни разом з організацією «Екологія. Право людина» підготували скаргу до прокуратури, аби врятувати дерева. А у Франківську захищають зелену зону у центрі міста поблизу озера. Її планують забудувати під виглядом центру реабілітації для ветеранів. Схоже, мер Руслан Марцінків забув, що колись обіцяв цю зелену зону зберегти. Загалом громадська ініціатива «Голка» за цей рік допомогла з адвокацією і підтримала десятки активістів по всій країні, але найбільш активно до нас звертаються саме кияни. У столиці вдалося підготувати інформаційні кампанії для десятків активістів, які захищають культурну спадщину, зелені зони, археологію. Активні громадяни ведуть боротьбу роками не випадково. Справа в тому, що у парламенті є лобісти інтересів забудовників. Особливо гостро це питання стоїть у часи відбудови, коли країна отримає мільйони коштів від міжнародних партнерів. Саме тому «Голка» аналізувала законопроєкти, виявляла корупційні ризики та зверталася до Національної агенції з питань запобігання корупції, аби блокувати шкідливі ініціативи парламентарів та вивчати кращу практику Великої Палати Верховного суду під час аналізу законодавчих ініціатив.
Проект, то, звісно, він має глибокі такі суперечності, які не тільки суперечать доктрині права, цивільного права, але й, наприклад, Земельному кодексу. Тому що в Земельному кодексі написано, що там землями державного значення розпоряджається Кабінет міністрів. А в цьому проєкті закону написано, що незалежно від того, хто розпорядився цими землями, їх повернути в державну власність не можна, тому що пройшло п'ять років.
Окрім того, «Голка» блокувала скандальну містобудівну реформу голови партії «Слуга народу» Олени Шуляк, яку лобіював також колишній віце-прем'єр Олександр Кубраков.
Матеріалами аналітика «Голки» Георгія Могильного послуговується під час своїх публікацій Королівський інститут Британії Чатем Хаус. Media «Poglyad» підписав меморандум про співпрацю з громадською ініціативою «Голка». Завдяки започаткованій співпраці в публічному полі стане більше адвокаційних медіаматеріалів, що стосуються гострих тем у Києві та пристоличному регіоні. Якщо ви захищаєте культурну спадщину, археологію чи зелені зони у своїй громаді, звертайтеся до «Голки». Посилання у описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі того, що відбувається. Тут завжди гостро про головне.